Раскрошила по всему полу, блин.
Я?
Ну да.
У нас тут ничка. Забрали стару кавову машину. Купила гроші, друзі, хліб. Така смакотінь. Ви собі не уявляєте. Мені ж треба худати. Бачите, як я худаю. Купила чіпси. Давіду і Тосі купила Тосі Орео, купила туалетний папір і каву. Кілограм, бачите, скільки коштує. Капець.
Извини, у них там знижек не бывает, блин.
М?
У них знижек не бывает.
Надо йти в гроші, я забула з гроші подивитися. Там є знижки у них можуть бути. Можуть бути в цьому. Можуть бути знижки в.
Там тоже, допустим, Чибо стоит четырнадцать, да?
За так. Євро.
четырнадцать-пятнадцать евро стоило.
Да.
Но там, там мы покупали только по знижке.
Да.
Это был единственный случай, там Notfall был, что какие-то не по знижке.
Да.
А так мы за восемь, за десять покупали.
Да. Да. Боже, какой смачний хліб.
А, допустим, десять, даже десять евро, это где-то четыреста с лишним, да? Ну пусть пятьсот, а это почти тысяча, блин.
десять евро, это почти пятьсот. Да.
Короче, блин.
Чорна чи що? Алло? Чорна?
Почему черный?
А ну, вона вписується сюди нам чи ні? Вона менша, ні? Да, слава Богу.
Ну, чуть меньше.
Дуже смачний хліб в гроші. Он Дмитро каже, що теж купили і ламається постійно ці кавомашини.
Ближче ще сюди. О, класно, вона маленька.
Намного компактнее, да?
Да, і класно, біленька, то що надо, правда?
Ну, пам'ятаєш этот тоже.
Достоїла грубіна. Да, да, отлично, вона простенька. А та, а ця оцево, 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 це грабіна ця, блін, оця Siemens. Напічкана електроніка, які гроші викинули і... Може, можна і відремонтувати, я не знаю, скільки буде стоїти. Чи коштувати. М? У нас подібна була в Німеччині. І на ній так не видно пилюки.
Разведка, блин, учуяла.
Туди кава насипається, туди мелена, туди така. Точно в нас така була. Ну, наподобі. Тут молоко, щось воно там булькає, ми його нічого не робимо. М, ось це. Біленька, хорошо, да? Дивіться, вона маленька. Якраз пасує до цього. В два рази менша за цю грабіну. Але теж двадцять три тисячі, капець. Ми по знижкам купили. Аліса, ти хочеш ту коробку, донь? На вулицю не підеш. Не даєш мити лапи, Аліса? На вулицю не підеш. Бардаки. Ось такий хліб, бачите, в гроші. Він такий смачний, свіжий. Я його взяла ще гарячий, я його зараз весь з'їм. Худаю я. Так що похвалилася вам, показала свою Делонгі. Ще тут, дивіться, хочу показати, як витягується, чи ви вже бачили. О. Набрав собі водички. Все легко, все просто, все тут закрито. То там верх, то коти бігають.
Он сказал, если у вас такая вода, то не надо ставить фильтр.
Ну, все рівно хай. А що він мішає?
А там я тоже его в Німеччині.
Помой хорошо. А?
Я его, по-моему... А, а это что такое?
Ти ж мив.
Ну, тут как я помыл?
Ну, протерти хоча б треба було. Взяти на бемберик кави й не протер. Давід.
А как ты протрешь там, блин? Там же решетка.
Я би пилісосом ти протреш.
Там не надо протирать.
Угу. Так повільно.
Что она повинна? Нормально.
Подобається така біленька, бачите? Викинь той пакет.
А?
Друзі, зробила от таку кавку, бачите? Ось наша кофе, кавомашинка така. Невеличка, компактненька, вже показувала сто раз, це вона вже в роботі. Ось це е, кава, не знаю, написано ароматічно, вона, напевно, не ароматизована. Дивіться, яка пінка. Бачите? І зараз я ще добавлю молочка. Ну нічого так, да? Вам подобається? Приходьте на каву, друзі.